Буковина без світла. Через масовані обстріли російськими окупантами по об'єктах енергосистеми України в Чернівецькій області вперше з початку повномасштабного вторгнення запровадили відключення електроенергії. Чому не діють погодинні графіки більше, дивіться в сюжеті.
Перебої з електропостачанням не оминули і Буковину. Внаслідок ракетного обстрілу по об'єктах електропостачання в області запровадили аварійне відключення світла. Тож в порівнянні з минулим роком сьогодні Буковина споживає вдвічі менше електроенергії. Єдина група споживачів, для яких немає обмежень – життєво необхідні установи.
Ми не відключаємо об'єкти критичної інфраструктури. Ну і є такий аспект, коли на ці лінії попадають якісь об'єкти некритичної інфраструктури. Це одна історія. Да? І, на жаль, технічно сьогодні ми не можемо просто по прямим лініям не відключати об'єкти критичної інфраструктури.
У Чернівці обленерго пояснюють, як тільки ситуація з електропостачанням налагодиться, складуть погодинні графіки відключень. Поки що в області діють екстрені.
Як тільки енергосистема України буде більш стабільною і ці обмеження не будуть такими критичними, у нас є відповідні графіки погодинних вимкнень, ми вже знаємо, як цим управляти. Я переконаний, що не більше 4 годин, а можливо навіть і в часи похолодання, зниження температури, такі перерви, такі інтервали будуть зменшені до 2,5, максимум 3 годин, для того, щоб забезпечити тепло в домівках і взагалі функціонування нормальне в умовах <clears throat> осіннього зимового похолодання.
Павло Світайло каже, наразі установа контролює лише одну групу споживачів з 12.
Враховуючи ситуацію, у нас є тільки одна група споживачів, якою ми управляємо. Ми нею управляємо. Ми міняємо їх впродовж 4 годин, але це одна група з 12. Розумієте, на загальному фоні я не думаю, що це сильно впливає.
Робота вивісок та вітрин не обмежена, і вся відповідальність за економію електроенергії повністю лягає на підприємців, каже голова Чернівецької військової адміністрації.
Ми пропрацюємо це питання абсолютно з усіма підприємцями. Ті, які говорили, що там по головній, ми це все переглянемо, продивимося, але щоб всі зрозуміли. Ми всі повинні бути солідарні і розуміти, в яких становищах ми знаходимося. І ті самі підприємці повинні чітко усвідомлювати, що при необхідності вони повинні максимально знижити споживання електроенергії, в тому числі вивіски, реклами і вітрини.
Наразі вже третю ніч поспіль Чернівці повністю поринають у темряву. На вулицях немає нічного освітлення. Через відключення електроенергії у місті не працюють світлофори. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.